Пропозиції щодо змін до основного закону, підготовлені на реалізацію реформи місцевого самоврядування, розробило Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Відповідну концепцію уряд схвалив першого квітня. Необхідність таких змін обумовлена тим, що саме Конституція визначає основи системи влади, і без відповідних змін провести реформу неможливо.
За концепцією, в Україні має бути побудована проста та логічна система місцевого самоврядування, яка здатна забезпечити нормальне та комфортне життя українських громадян у містах та селах України. Суть перетворень в тому, що органи місцевого самоврядування різних рівнів, громади, району, області отримують повноваження, які найбільш ефективно виконувати саме на тому рівні, де живе найбільша кількість громадян, які потребують тих адміністративних послуг і чекають допомоги від влади. Максимум повноважень та ресурсів передається на рівень громад. Там обирають раду і голову громади.
Отже, серед основних змін – запровадження трирівневої системи адміністративно-територіального устрою України – область, район, місцева громада. Окрім цього, пропонується функції виконавчої влади передати від адміністрацій виконавчим органам рад, а також чітко забезпечити повноваження органів місцевого самоврядування необхідними фінансовими ресурсами. Замість же державних адміністрацій передбачається створити державні представництва з лише контрольно-наглядовими, координаційними, а не виконавчими функціями.
Найбільша реформа буде стосуватися сільських територій, адже саме сільські громади сьогодні є найменш забезпечені ресурсами і мають найменші можливості для реалізації своїх повноважень. На районному та обласному рівні почнуть діяти повноцінні органи місцевого самоврядування. Районні та обласні ради отримують власні виконавчі органи. Район та область – це проміжні рівні адміністративно-територіального устрою, на яких реалізуються ті повноваження, що не можуть бути реалізовані на рівні сільських та селищних громад.
Також посадовець зазначила, що не обійдеться без укрупнень місцевих громад. В області їх має бути в межах тисяча п'ятсот – тисяча вісімсот.
Кожен рік десь сто сільських рад, попросту кажучи, розпадається, вмирає, тому що в селах нема людей. А є такі сільські ради, де є сільський голова, і для того, щоб йому платити зарплату, гроші йдуть з державного бюджету, тобто навіть село не може забезпечити існування свого сільського голови, вже не кажучи про те, щоб там щось ремонтувати, будувати чи утримувати школу. Тому дійсно укрупнення громад планується. Це не питання одного дня.
Загалом цей варіант реформування не остаточний, тому в управлінні регіонального розвитку та будівництва облдержадміністрації чекають на пропозиції від громадськості.